А ти ніколи не думав, що нас замкнуло у крузі, звідки ми не можемо вийти? Адже люди не замислюються стосовно цього, бо проблем і так вистачає. А тут ще й якась Антарктида, яка, як кажуть, крижана стіна, що тримає наш океан. А за нею простягається Абісальний океан і десятки невідомих континентів. Жодна офіційна місія туди не дісталась, скоріш за все, і не мала права. Сьогодні читаємо щоденники, заборонені описи і дивимось на старі мапи, аби зрозуміти, що нас чекає за льодами. Пам'ятаєте, раніше люди навіть не замислювались над тим, чи правда Земля плоска, чи вона кругла. Всім було все одно. Але починаючи приблизно з дві тисячі двадцять першого року, по моїм підрахункам, люди поділилися на дві сторони. Хтось вважає, що Земля кругла, а хтось навпаки, що плоска. Давайте розберемо походження цієї легенди. Чи може і не легенди. тисяча вісімсот сімдесяті роки. Льодовий вал у ранній плоскій космогонії. Самюель Бірлі Роуботем, псевдонім Паралакс, у Zetetic Astronomy Earth Not a Globe тисяча вісімсот шістдесят п'ятого — тисяча вісімсот вісімдесят першого твердив, що Антарктида – це суцільна льодова огорожа, приблизно сто п'ятдесят футів, що обводить усю площину Землі. Як доказ, він часто наводив щоденники капітана Джеймса Росса, експедиція тисяча вісімсот сорок першого року, де описано стіну льоду висотою сто - сто двадцять футів, що тягнеться на триста миль. Цей фрагмент постійно друкували у журналі Earth Not a Globe Review тисяча вісімсот дев'яносто третього року. тисяча дев'ятсот другий рік. Серіал The Iron Republic опубліковано у Florida Magazine, січень-жовтень тисяча дев'ятсот другого року, під вигаданим ім'ям Берінгтон. Сюжет: адвокат із США, зневірившись у політиці, вирушає в навколосвітню подорож. Біля сімдесят восьмої паралелі південної широти шторм зносить яхту Монтагю до розлому в льодовій стіні. Він проходить пролом Моріса і потрапляє в теплу затоку Abyssal Ocean, на берег техноутопій Iron Republic, електротрамваї з нікелю, прямі плебісцити та гендерна рівність. У передмові редакція відхрещується від відповідальності Either as fact or fiction, it's a rare story. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Таємний щоденник адмірала Бьорда. Перші натяки на польот за полюс з'явилися у книжці Джаніні World Beyond the Poles тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Повний текст Secret Diary of Admiral Richard E. Byrd почав продаватися самостійним видавництвом у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, де Бьорд дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року летить дві тисячі двісті тридцять дев'ять кілометрів поза Північний полюс, бачить смарагдові долини і літаючі диски Агарти. Але жоден архів В М С Смітсонівського інституту щоденника не підтвердив цю інформацію. дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцять третій роки. Мем-мапа Beyond the Ice Wall. Автор Reddit-користувач Hypothetical Elephant виклав версію один та нуль та відкриту ліцензію Free to Use. Карта містить кільце Abyssal Ocean, континенти Frozen Wastes, Мусфельхем і Лемурія та тощо. У дві тисячі двадцятих роках хештег Ice Wall у TikTok зібрав понад двохсот мільйонів переглядів, часто без згадки, що мапа чиста worldbuilding фантазія. Але висновки вже робіть самі. Давайте поговоримо, що таке Abyssal Ocean у фан-всесвіті Beyond the Ice Wall. Чому фан? Тому що там ніхто ще не був. Можливо, не був. За словами людини, яка намалювала карту плоскої землі, це єдиний океан третього світу. Його береги обрамлюють Frozen Waste на північному сході, Walls of Asgard на північному заході, Scorched Wastes на півдні. Діаметр кільця більший за екватор Землі, тож горизонти викривлені, а карти майже без проекційних спотворень. Постійна циклонічна кінська грива – штормовий пояс, що робить класичну навігацію неможливою. Крізь океан проходить ланцюг Wild Vortexes, аналог Бермудського трикутника, який перекидає кораблі між трьома глобусами. Але це все було намальовано та придумало кимось або якоюсь групою. Можливо, все не так у деталях, але трохи інакше. Наприклад, дійсна назва всіх цих місць інша, а сенс той самий. На які ж все ж таки докази посилаються прихильники Ice Wall, Abyssal Ocean? Перше і найпростіше – доказове фото. Стіна льоду заввишки сто п'ятдесят футів, що тримає океан, а за нею безодня. Насправді, ми дивимось на край шельфових льодовиків Роса та Ronne, яких із дрону знімають тисячі туристів кожен сезон. Друге доказове посилання – договір про Антарктику тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Нібито він забороняє цивільним підходити ближче, ніж шістдесятої паралелі південної широти. Реальність – документ лише вимагає оголосити маршрут і не возити зброю.
Туристів було понад сто двадцять дві тисячі у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. Але ж тільки у місцях, де це дозволено. Третій аргумент – найбільша експедиція США High Jump раптово втекла, бо їх відтиснила невідома сила за стіною. Звіт В М С пояснює інше: катастрофи п'яти літаків, нестача пального і рання антарктична зима. Місію скоротили на шість тижнів. А в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році США підірвали п'ять ядерних зарядів на чотириста кілометрах висоти. Проект Fishbowl. У конспірології це обстріл небесного купола. Але офіційно перевірка, як радіація вплине на супутники і радіозв'язок. Четвертий пункт. Джі пі ес відключають біля шістдесятої паралелі. Насправді, берегові станції диференційного джі пі ес стоять навіть на станції Макмердо. Для яхтсменів це повсякденна послуга. І так, щороку понад сто суден заходять під сам лідопад. У буклеті І А А Т О прямо вказують місця висадки. Жодних заборонених зон. Тож кожен із залізобетонних доказів або вирваний із контексту, або спростовується відкритими ж документами. Та попри це, історія живе, бо де є біла пляма, там народжується уява. Але чому ж все ж таки більшість вірить у шар? Діти природно мислять, що Земля плоска до семи-восьми років. Вони вміщують нову інформацію у стару схему, каже дослідження Восняної Брюєра. Лише ближче до десяти років модель кулі стає стабільною. На цьому етапі спрацьовує авторитет байас. Коли слова вчителя і зображення з підручника узгоджуються, мозок позначає це як надійну інформацію. Ми еволюційно налаштовані слухати тих, кого вважаємо знавцями. Потім підключається соціальний доказ. Якщо усі навколо, від учителя до газет, говорять про кулясту землю, ми несвідомо приймаємо це як норму групи. Соціальний конформізм економить ментальні зусилля. Чим частіше щось чуєш, тим правдоподобнішим воно здається. Ефект ілюзорної правди. У підручниках, новинах і івент-заставках фільмів твердження повторюється тисячі разів і стає очевидним фактом. Власний досвід горизонт виглядає пласким, але коли досвід і авторитетна інформація розходяться, включається дисонанс. Найпростіший вихід – довірити незрозуміле експертам і не перераховувати докази власноруч.
Наука підтримує цю довіру через публічну перевірку – peer review. Ідея така: навіть якщо окремий учений помиляється, колективна критика відсіє помилкове. Саме процес замість єдиного героя-авторитета робить знання стійким. А тепер давайте все підсумуємо. Правда номер один. Не існує надійних доказів, що за льодовим валом лежать континенти-примари. Усі свідчення – це переосмислені фото, фантастичні романи і фан-карти. Тисячі супутників щодня фотографують кожен кілометр Антарктиди, і жодна камера не знайшла пролому в стіні чи тіней невідомих островів. Правда номер два. сімдесят п'ять відсотків океанічного дна досі не промаплено. Десятки жолобів, тисячі видів, справжня невідома земля ховається під нашими ногами, а не за уявною стіною. Фантазія про далекі краї живе, бо ми любимо таємниці. Але наука пропонує не менше захопливі загадки. Лише вони чекають, щоб їх дослідили, а не вигадали. Тут на каналі ми шукаємо баланс – уявляти сміливо і перевіряти ретельно. Бо коли фантазія і критичне мислення йдуть разом, народжується найкраще відкриття. Тепер твоя черга. Уяви, що шлюз у льодовому валу відкрився саме для тебе. Яку першу річ ти шукав би? Нові землі? Древні цивілізації? А може, шлях до справжньої безодні? Напиши свою версію в коментарях. Найцікавіші теорії потрапляють у наступний випуск. Постав лайк, підпишись і увімкни дзвіночок, щоб не прогавити нові подорожі невідомою землею. До зустрічі за горизонтом!